Це Сергій Параджанов, видатний український та вірменський режисер, дисидент, а також в'язень колонії суворого режиму, зокрема через обвинувачення у мужолостві. Сам Параджанов казав: «Я вірменин, який народився у Тбілісі і сидів у російській в'язниці за український націоналізм». Кримінальна відповідальність за гомосексуальні стосунки в СРСР між чоловіками була ще одним дуже зручним інструментом для пошуку і знищення нелояльних до влади, як, наприклад, із Сергієм Параджановим. Вороги народу. Вираз часів Великої французької революції став штампом режиму Сталіна. Навіть основний закон СРСР говорив про те, що особи, які вчиняють замах на суспільну, соціалістичну власність, є ворогами народу. Розкуркулення, масові ув'язнення, розстріли, придушення будь-якої альтернативної думки. А вже в 30-х-50-х роках минулого століття об'єктом переслідування для радянської влади стали також гомосексуальні люди. Було запроваджено кримінальну відповідальність за гомосексуальність. Кримінальний кодекс Радянського Союзу прямо забороняв одностатеві, статеві зносини чоловіків або ж мужолоство, санкції до 5 років каторжних робіт. Покарання за одностатеві стосунки між жінками не передбачалось. Проте до них часто застосовувалась так звана конверсійна терапія, яка передбачала примусове медикаментозне і психіатричне лікування. До Кримінального кодексу Української Радянської Соціалістичної Республіки була теж додана відповідна стаття, яка передбачала покарання за добровільний статевий акт двох чоловіків. Окрім цього, засуджені за мужолоство потрапляли під вплив особливо жорстокої тюремної субкультури. Вони систематично зазнавали приниження і насильства або ж виконували найважчу роботу. Така норма в першу чергу була політичним інструментом проти всіх інакодумців. Радянський режим пов'язував гомосексуальних людей з фашизмом, шпигунством чи підступністю. І, звичайно, тодішня більшість арештів супроводжувалася катуваннями і фальсифікацією доказів.
Може, перевірити?
Може, стулиш пельку, поки нас обох не розстріляли?
Після смерті Сталіна у 1953 році така політика продовжилась. Проте були внесені зміни у законодавство. У 1960 році у статті про мужолоство було скасовано нижню межу покарання і суди могли виносити м'якші вироки. До речі, у 1991 році Україна стала першою з колишніх радянських республік, яка скасувала кримінальне покарання за добровільні статеві стосунки між дорослими чоловіками. А ось у соціалістичній Польщі переслідування гомосексуальних людей припали на 1980-ті роки. 15 листопада 1985 року польська комуністична поліція розпочала таємну масову операцію «Гіацинт». Її ціллю було створити національну базу всіх гомосексуалів Польщі та людей, які з ними контактували. Серед офіційних причин для проведення операції називали страх перед нещодавно відкритим вірусом імунодефіциту людини. Гомосексуальних людей розглядали як групу високого ризику.
Інші причини – встановлення контролю над нібито гомосексуальними злочинними бандами та боротьба з проституцією. По факту, відомості з бази даних використовували для шантажу. Тоді по всій Польщі заарештували тисячі підозрюваних в гомосексуальності. Заарештовані мали спеціальні файли під назвою «Карта гомосексуала». Деякі з них написали заяви, у яких вказували, що є гомосексуальними з народження, зазначали кількість сексуальних партнерів та що всі вони були дорослими. За підрахунками було задокументовано близько 11 тисяч осіб, так звана «рожева картотека». Про ті події можна подивитися польський кримінальний трилер «Операція Гіацинт» режисера Пьотра Домалевського, що у жовтні 2021 року вийшов на стрімінговому сервісі Netflix. ЛГБТ плюс люди в авторитарних режимах часто отримують статус ворогів народу та зазнають державних переслідувань. Ми згадали про СРСР та соціалістичну Польщу. Зрештою, гомосексуальні люди були також одними із жертв Голокосту. Якщо масові репресії проти так званих ворогів держави – типове явище для авторитарних та тоталітарних держав, то у демократичних режимах щось подібне трапляється рідше. Але трапляється. Сполучені Штати Америки – держава-лідерка демократичного світу. Двічі у ХХ столітті там спалахувала так звана «червона загроза». Політолог Левін Мюррей характеризує її як загальнонаціональну істерію, спрямовану проти радикалів. Істерію, спровоковану страхом перед неминучою більшовицькою революцією, яка знищить власність, церкву, домогосподарства, шлюб, цивільні права та американський спосіб життя. Особливо гостро червона загроза проявилася двічі. Вперше у 1917-1920 роки та вдруге після Другої світової війни, з кінця 1940-х років до кінця 1950-х. Як же це виявлялося? Під час першої червоної загрози, наприклад, 24 штати прийняли закони про заборону на своїх територіях червоних прапорів. Подекуди зробили винятки для музеїв, залізниць тощо. У 1921-24 роках вперше ввели квотування для мігрантів. Одна з ключових характеристик другої червоної загрози – це страх перед шпигунством. Це відобразилось на культурі. Саме тоді, у 1950-х, зростає популярність наукової фантастики, стають популярними фільми, де жахливий ворог планує проникнути в суспільство і все знищити. У реальному житті Комісія з розслідування антиамериканської діяльності і постійний підкомітет Сенату США з розслідувань внутрішньої безпеки почали розслідування щодо справжніх або підозрюваних американських комуністів і їх ролі справжньої або уявної в шпигунстві, пропаганді і підривній діяльності. І тут свою роль зіграв сенатор-республіканець Джозеф Маккарті, який очолив постійний підкомітет з розслідувань Сенату США. Від прізвища сенатора походить термін «маккартизм».
Це обмеження демократичних прав, гоніння лівих політичних сил, необґрунтовані звинувачення в нелояльності, зраді, шпигунстві. До слова, у цей самий час в Радянському Союзі своя версія червоної загрози – клятий Захід та його агенти. Але повертаючись до епохи маккартизму в США, як ми згадували, найбільше від переслідувань тоді страждали ліві сили, комуністи, антивоєнні рухи і, як у випадку СРСР, гомосексуальні люди. Істерія в американському уряді навколо гомосексуальних людей навіть отримала окрему назву – лавандовий страх. До чого тут лаванда?
Яка нахрен лаванда?
Сенатор Евері Дірксен неодноразово називав гомосексуальних чоловіків лавандовими хлопцями. 19 квітня 1950 року національний голова республіканської партії Гай Габріельсон сказав, цитуємо, «Сексуальні збочинці, які проникли в наш уряд за останні роки, можливо, такі ж небезпечні, як і справжні комуністи». І тут з'являється теорія, що геї та лесбійки не просто симпатизують комуністам, а ще й більш сприятливі до маніпулювання. Отже, вони становлять загрозу всій країні. ЛГБТ плюс люди, які прихильники та прихильниці комунізму, стали вважатися підривними елементами в американському суспільстві. Їх розглядали як таких, що ставлять під загрозу американський спосіб життя та свої інтереси вище населення. Суспільне занепокоєння переростає у те, що Державний департамент США розпочав репресивні кампанії проти нелояльних осіб. Комуністи та їхні поплічники, шпигуни, а також, цитуємо, особи, для яких характерне звичайне пияцтво, сексуальні збочення, моральна розбещеність, фінансова безвідповідальність або судимість. Їм всім мало бути відмовлено у федеральному працевлаштуванні. Тоді американський уряд, по суті, інституціоналізував гомофобію. Між 1947 та 1950 роками близько 1700 людям було відмовлено у працевлаштуванні через звинувачення у гомосексуальності. У 1953 році президент Ейзенхауер підписав виконавчий наказ, який встановив стандарти безпеки для федерального працевлаштування та заборонив гомосексуальним людям працювати у федеральному уряді. Це також стало причиною звільнення приблизно 5 тисяч людей з федеральної служби. Понад 20% робочої сили США повинні були підписати присягу, що засвідчує їхню моральну чистоту, щоб отримати або ж зберегти свою роботу. Втративши роботу та під постійним суспільним тиском, багато гомосексуальних людей покінчили життям. Сенатор Маккарті у своєму антикомуністичному хрестовому поході пов'язував комунізм з гомосексуальністю особливо активно тоді, коли доказів комуністичної діяльності не вистачало. У той період навіть існував термін «гомінтерн», як аналогія на Комінтерн – комуністичний інтернаціонал.
Фантастична міжнародна група геїв, яка прагне контролювати світ. Все це лякало людей. Тож деякі чоловіки-співробітники державного департаменту представлялись у такий спосіб. «Привіт, я такий-то, працюю в державному департаменті, я одружений і маю 3 дітей». Також з 1956 по 1964 рік діяв законодавчий слідчий комітет Флориди, також відомий як комітет Джонса на честь його першого голови, який розслідував та звільняв з роботи викладачів та викладачок, вчених і студентів з гомосексуальною орієнтацією. Особливо потерпів університет Флориди. Комітет мав повноваження викликати свідків, наймати таємних інформаторів, витягувати студентів і професорів із занять для допиту. Комітет припускав, що деякі викладачі не були кваліфіковані, оскільки вводили тему еволюції у своїх лекціях з біології. Викладачів одразу звільняли, а ось деякі студенти могли залишитись в університетському містечку лише якщо вони проходили психіатричне лікування протягом свого навчання. Комітет було розпущено 1965 року після випуску фіолетового памфлету звіту про гомосексуальність у Флориді. Громадськість була обурена через його відвертий та порнографічний характер. На гроші платників податків було надруковано понад 2000 примірників, що, очевидно, не сподобалось останнім. У 1973 році Федеральний суд постановив, що сексуальна орієнтація людини не може бути єдиною причиною звільнення із федеральної служби. Того ж року правління Американської психіатричної асоціації проголосувало за виключення гомосексуальності зі списку психічних хворіб. Як Радянський Союз, так і Сполучені Штати Америки в умовах істерії холодної війни мали полювання на відьом та шукали своїх внутрішніх ворогів народу. І як ми бачимо, хоч ідеологічно це були зовсім різні держави, але тим не менше, наприклад, вони зійшлись у своїй позиції щодо ЛГБТ плюс людей. У цьому сенсі цікаво розглянути сучасну Росію та її політику, але вже не внутрішню, а зовнішню. Тімоті Снайдер у своїй книзі «Шлях до несвободи. Росія, Європа, Америка» пояснює, як російська еліта пов'язала мирні протести та гомосексуальність, щоб дискредитувати протест як такий. Це, зокрема, було зроблено під час Революції Гідності в Україні. У листопаді та грудні 2013 року російські медіа, які висвітлювали Євромайдан, на кожному кроці згадували одностатевий секс. Сторінки Віталія Кличка зламали і опублікували матеріали, які натякали на його гомосексуальність. Це все перетворили у сюжет на російському телеканалі НТВ.
Пропаганда переконувала росіян та росіянок, що в Україні запанувала гомодиктатура. Ось, наприклад, деякий Віктор Шестаков писав у колонці для «Одної родини»: «Привид бродить по Майдану, привид гомосексуалізму. Відомий факт, що найперші і найпристрасніші інтегратори в Україні – сексуальні збочинці». Коли міністр закордонних справ Німеччини відвідав Київ, газета «Комсомольська правда» написала про це під заголовком «Гей-дрівця у вогонь Майдану». Російські політики та політикині, пропагандистські медіа показували європейську інтеграцію як шлях до легалізації одностатевих шлюбів та поширення гомосексуальності. Російська пропаганда і сьогодні, в умовах повномасштабної війни в Україні, маніпулює на темах, які стосуються ЛГБТ плюс людей, і посилює гомофобію та дискримінацію у суспільстві.